Різдво у прикарпатському селі Різдвяни святкують як день народження власної домівки. Перша письмова згадка про даний населений пункт датується тисяча чотириста шістдесят першим роком. Легенд його створення є багато, однак люди вірять в єдину.
Поселення було ближче до русла річки Дністер, і річка сама далі відходила. Але ви знаєте, що з часом річки мають властивість міняти свої русла. І під час чергового виливу води повністю знищено було село. Люди вирішили не покидати свого місця, відійти трошки далі від русла і збудувати нове село. То якраз від, від літньої пори до, зима, до зими вони якраз встигли побудувати ті будинки, свою церковцю і не, е, приурочили якраз до святкування Різдвяних свят, до народження Христа, що ніби народилося нове село. І на також йому дали назву Різдвяни.
З того часу Різдво у селі відзначають з особливим розмахом, ба більше, ще з літа готують ось таку традиційну різдвяну святкову настоянку.
Тут входять всі компоненти, які ростуть на наших городах. Оцей напиток, його, звичайно, не можна пити великими дозами. Трошки. Це такий, знаєте, збодрюючий напиток. Він має дуже багато вітамінів.
Старожили неабияк переживають, що село може знову зникнути, та цього разу не через погодні катаклізми. Мовляв, декілька років тому молодь почала масово залишати домівки. Провиною тому брак роботи. Утім, бодай на Різдво діти таки повертаються.
Нема настрою того в якомусь іншому місці, як тільки тут. Це не то, що великі слова, то просто так воно є в житті. Де би не було, все, все на святий вечір ми з'їжджаємося додому.
Нині у селі на сто десять хат є лише п'ятнадцять дітей. Серед них і Назар. Одягнувши яскраві шаровари, поруч із дорослими він охоче колядує рідним різдвяним.
Я малий козак, хлопчина нівроку, крок за кроком іду в Європу. Вітаю вас з Різдвом Христовим і з Новим роком!
Тож серед святкових побажань особливе місце займає мрія – зберегти село. Люди вірять, що вона обов'язково здійсниться.